Добрий день, представтеся, будь ласка.
Добрий день. Мене звуть Захаров Юрій, актор, граю роль хлопця. Ім'я в нього немає, не знаю чому, просто граю хлопця.
А якби в нього було ім'я, яке б ти йому дав?
М, цікаве питання. Та, мабуть, Юра, чого? Гарне ім'я, мені подобається. Юрій.
Про що вистава "Люче і Фелікс"?
Ну, звісно, перше, перше слово, яке виникає на думці, це любов, звісно. От ми з мамою обговорювали вчора деякі питання стосовно нашої п'єси, і от дійсно, як вже казали, любов, прощення, нелюдські звичайні відносини, і що кожна людина повинна вміти розуміти свого родича чи свого близького, свою близьку людину. І, і дійсно, перед тим, як зробити якісь висновки, я думаю, я вважаю, що кожна людина повинна хоча б спробувати поставити себе на місце цієї людини і вже потім робити висновки і щось там приймати якісь рішення. Я думаю, це, це залог, це, це запорука гарних відносин людських.
Запорука. Розкажіть про свого героя у цій виставі.
На перший погляд, це звичайний хлопець. <laughs> Хлопець без ім'я. <laughs> Так.
Юрій, Юрій, ми ж визначились.
Да, хлопець Юрій, а ну добре. На перший погляд, звичайний хлопець, але ем, по ходу п'єси ми розуміємо, що щось там у нього не так все і добре. Ну, нібито він дуже любить, дуже кохає свою наречену, у них же от на підході друга дитина, він дуже добрий, дуже люблячий, але щось там скривається в його минулому.
Е, ти чимось схожий зі своїм персонажем?
А, так, я теж, я теж дуже добрий, а, теж дуже в відносинах дуже лю-, люблячий, дуже люблячий, так.
Що тобі подобається у твоєму герою?
Ну, от його доброта, ну, це перш за все. Ну, а, а так, він, ну як, у нас небагато часу є, щоб повністю розкрити цього персонажа, тому багато чого треба надумати, тому що ще мене з ним поєднує, зараз важкувато сказати. Можливо, пізніше, коли ми будемо напрацьовувати, що ще знайдеться, а зараз так же поки не можу ще щось сказати.
Є щось, за що тебе твій персонаж бісить, або ти його не любиш, засуджуєш в чомусь?
М. Та, мабуть, поки немає.
Поки не поки.
Да, поки, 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 так, коли повністю прийде розуміння мого персонажа, можливо, щось і вскриється, але поки от те, що я знаю, нічого так не відштовхує від нього.
Поки.
У виставі ти граєш разом зі своєю мамою, так?
Так.
Дає якийсь відбиток на взагалі те, як грається?
Так, звісно, тому що, ну як, підтримка, коли, наприклад, там не моя сцена, я сиджу, дивлюсь, і я, я вважаю, що моїй мамі легше. І навпаки, коли я працюю, якось, і таки потім вдома можемо обговорити щось, вона може щось підказати. Ні, вона і так підказує, якщо, наприклад, вистава, в якій я не працюю, наприклад, в якій вона не працює, я працюю, вона теж зі сторони подивиться і підкаже, але тут прям дуже тісно, тісно пов'язані, і це, це дуже допомагає.
Чи були якісь труднощі в процесі створення образу?
Є один момент, ну навіть не один, кілька. А, о, зараз розповім. Я по життю не, не конфліктна людина.
Угу.
І кожен конфлікт, якщо в житті, я якось на нього реагую, ну як добра людина, і мені, мене, знаєте, одразу я як понурююсь у зону дискомфорту. І от в виставі є ситуації, де він, ну як виникає така ситуація прям відкритого конфлікту. І це трошки важкувато налаштуватися, щоб правильно зловити, відчути цю атмосферу і піти на відкритий конфлікт. От це, ну це, це напрацюється, але зараз так, ну, одразу, одразу зробити його якісно важкувато, але я, але я впевнений, що з часом все вийде.
А от є щось, от ще та загадка, яка, те питання, яке от тебе мучить, і ти не можеш поки його розгадати.
От питання про, ем, про його минуле. По-перше, на початку нам показують персонажа, ну ніби, як, як я вже казав, звичайний хлопець, у нього гарні відносини, ну майже гарні зі своєю нареченою. Але от потім відкривається, що щось у його минулому не так все, і може, може не так і влаштовує його це щасливе життя, і його це, його це, його це трішки розриває з, зсередини. І от в цьому ще питання, так, я не, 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 до, не до кінця зрозумів, що саме.
А яке майбутнє чекає на вашого героя?
Добре, так, на початку у нього є там такі, як маленькі проблемки відносини зі своєю нареченою, але потім я думаю, що вони порозумнішають з часом, помудрішають з віком, і все в них буде добре. Я впевнений, що в них все буде добре.
Як проходив процес створення сценічного образу?
Та як, як і завжди, як і кожна роль для мене це цікаво. Ем, для кожної ролі знайти свій підхід, відчути, знайти щось цікаве, не схоже на інших персонажів моїх, яких, яких я грав. Ем, ну, як звичайно, як вже казали в минулих інтерв'ю, Що з часом потрібен час, поступово, репетиція за репетицією, слово за словом, там допомогли, там зрозумів. І з часом наростає, як, як спочатку скелет, так, потім м'язи, і все таке нервова система. Все поступово, і, і ну, я звик так працювати, але воно якось інтуїтивно таке виходить, що одразу я ще не настільки професійний, талановитий актор, щоб одразу так хопа, і натягнув образ і побіг.
У тебе є кохана, вона теж актриса. Ви в житті, я думаю, є там якісь у вас цікаві моменти. Щось з особистого життя переносиш на сцену, чи це недоторкано межа?
Ні, чого. Ем, мою любов я уявляю, як я в житті відношусь до своєї коханої, ем, тому що любов, як кажуть, це най, найважкіше, що можна грати в театрі. І я думаю, щоб це було правдоподібно, щоб це відчувалося глядачу як справжнє, треба трішки від себе от уявляти, як ти, як ти відчуваєш своє кохання до своєї коханої людини в житті. Тому так, трішки от цього я, я, я уявляю навіть, от як би я, наприклад, в цій сцені, що б я їй казав, з якою інтонацією, що б я робив. І от це, це, це теж допомагає. Трішки можна, звісно, не все, що в житті є, виносити на сцену.
Що для тебе жінка?
Чоловік – це голова, а жінка – це шия, яка направляє його. Тому так, жінка – це, це наш, не знаю, це наша зірка, яка показує нам правильний шлях по життю. Ну і дійсно, ну, як вже казали, натхнення. Натхнення, жінка – це, ну, це все. Реально, якщо не буде жінки і кохання, ну, на, на, як вже казали, на що жити? І як взагалі, а на, на, на що це все? Сенс, сенс життя, він просто зникає, якщо немає кохання і твоєї жінки. Отак.
Що для тебе чоловік?
Ну, от, як, як я вже тільки що сказав, голова, він, так, він підтримка для своєї, для своєї жінки. Він повинен бути сильним, впевненим, підтримувати у всьому свою жінку. Ну, але залишатися людиною, якщо він чоловік, це не значить, що він буде, повинен бути як камінь, кремінь і там не дозволяти собі якісь, якихось емоцій. Ні, так не можна. Тому що якщо, якщо він буде таким кремень, кремезний чоловік, камінь, нічого, все в собі в, в, тримати в собі, то він може в один момент просто вибухнути, і, і це може нам дуже нашкодити і людям, які його оточують, і взагалі відносинам.
Тримати. Що для тебе кохання?
Це сенс життя.
Чому варто побачити цю виставу?
В нашій виставі <clears throat> дуже багато звичайних людських, як я вже казав, відносин.
І виникають такі питання, з якими, я думаю, зіштовхується кожна людина в своєму житті. І на деякі питання приходить відповідь. Я думаю, що якщо і людям треба прийти на нашу виставу, щоб знайти якісь відповіді для свого життя. По ходу розвитку нашої вистави і розвитку кожного персонажа, ситуацій, я думаю, це може навіть допомогти людині в його житті. Він подивиться, на, наприклад, на таку ж ситуацію, яка в нього в житті є, з іншої сторони, і зможе знайти вихід з цієї ситуації і проблеми зможе вирішити.